Что Лавров продолжит исполнять свои обязанности?
Безусловно, Лавров работает министром иностранных дел.
Но статья очевидно с антироссийским подтекстом.
В этих сообщениях действительности не соответствует ничего.
<laughs>
Ну даже если ударят по России, ну зачем же Россия отвечает? Это что ж, тогда человечество исчезнет. Ну хорошо, давайте сотрем с лица земли Англию.
Дорогой товарищ Маск, отключите, пожалуйста, Starlink на территорию Украины, которую мы не признаем Российской Федерацией.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, як росіяни намагаються перекласти відповідальність за війну, за свої провали, за ескалацію на всіх, кого завгодно, тільки чомусь не на себе. Успішно чи ні, я думаю, ви самі знаєте, але найсмачніше, найпрекрасніше ми вам розкажемо сьогодні. Але перед цим не забувайте. Ми, як і завжди, очікуємо на вашу підтримку і допомогу, тож лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене, і не забувайте донатити. Ми майже пройшли половину, без малого половина в нас в нашому зборі для роти вогневої підтримки другого батальйону тридцять сьомої бригади морської піхоти. Хлопці дзвонять і кажуть, чи можна вже щось купляти, тому що їм потрібні радіостанції, інверторні генератори та е, зарядні системи EcoFlow. Час нас піджимає, час завжди грає проти нас і на фронті тим паче. Тож, друзі, я дуже вас прошу, поки ви нас дивитесь, слухаєте, поки ви посміхаєтеся і аналізуєте разом із нами, які ж никчемні наші вороги, донайте. Посилання на цей збір в описі. Переходьте, і будь-яка ваша допомога украй для нас важлива. Ну а за поребриком несеться дивовижний скандал, скандал Скандалович, тому що десь проє, десь зник міністр закордонних справ Сергій Лавров. Подейкують, що воєнний злочинець Путін, голова Кремля, дико на нього ображений за зірвані переговори із американцями. Мовляв, саме після телефонної розмови Лаврова і Марко Рубіо вже все. Дональд Трамп сказав, що він нікуди не їде і ніякого Будапешту не призначено. Всі наступні зустрічі, радбези, обговорення ядерки – все відбувається без участі і без присутності Лаврова. Таке враження, що й справді його десь вбили та закопали. Вийти і захистити начальника спробувала Марія Захарова. <laughs> Але ж ми знаємо, що вона ніколи не говорить правду і вона ніколи не виступає тверезою.
Выходит статья, которая посвящена российско-американским переговорам. В этой статье делаются ссылки, в этой британской статье делаются ссылки на некие источники, знакомые с ходом переговоров между Россией и Соединенными Штатами Америки.
Кто же может быть действительно знаком в первую и главную очередь с ходом переговоров? Это либо представители Российской Федерации, но статья очевидна с антироссийским подтекстом, либо представители Соединенных Штатов Америки. Может из уст источников в нынешних американских элитах быть антироссийский подтекст? Может быть, безусловно, там разные есть источники. Могут ли быть это источники, знакомые с ситуацией? Могут быть, но есть одна интересная несостыковка. Они бы, эти американские источники, реально владеющие ситуацией вокруг российско-американских переговоров, не стали бы давать эти утечки британскому средству массовой информации. Они бы окормили своих журналистов.
З одного боку, я розумію завдання всієї кремлівської обслуги нібито не допускати поширення якихось м- скандалів, чуток, пліток. Треба виходити і заявляти, що ні, це не так. Ми працюємо приблизно так само. Тільки наше слово, воно завжди абсолютно правдиве, ба більше навіть із доказами. А коли виходить Дмитрій Пєсков, коли він продовжує гнути лінію Марії Захарової, тоді я точно вірю, що Financial Times і не тільки написали правду, що Сергій Лавров справді впав у немилість Кремля після скасованих перемовин Трампа і Путіна в Будапешті. Я тільки, не зрозумійте мене неправильно, не збираюсь і не планую захищати Лаврова. Я тільки нагадаю, що він не міг нічого сказати від себе. Він не міг передати позицію, яка би не збігалася з позицією Путіна та Кремля в цілому. Він сказав те, що ми і так знаємо. Війна буде тривати, на перемир'я вони не погоджуються. Це історія номер раз. Ну а далі, так, щоб прям надовго, так, щоб прям справді кудись зникав Лавров, такого давно не було. Тож тут є декілька версій, що із ним могло трапитися, і одна, до речі, не виключає першої, це що йому просто стало погано. Лавров давним-давно хотів нібито піти у відставку. В нього хворе серце, і він не завжди витягує в своєму віці, а йому там цій коняці десь сімдесят п'ять років, не витягує роботу на своїй посаді. Тож, цілком ймовірно, він вже трьохсотий, потенційно двохсотий. Ну і, як відомо, на саміт Великої Двадцятки, куди зазвичай їздить Лавров, цього разу він теж не їде. Ну як? Як не подумати, що щось в кремлівському царстві пішло не за планом?
СМИ сообщают, что министр Лавров впал в немилость президента Путина после того, как телефонный разговор с Рубио по сообщениям привел к отмене саммита с президентом Трампом в Будапеште. Не могли бы вы прокомментировать, и пользуется ли сейчас Сергей Лавров полной поддержкой президента на посту министра иностранных дел и продолжит ли он выполнять свои обязанности?
Нет. Да, понятно. Я вам кратко отвечу. В этих сообщениях действительности не соответствует ничего.
То есть вы можете подтвердить, Что Лавров продолжит исполнять свои обязанности?
Безусловно, Лавров работает министром иностранных дел, конечно.
Ну і якщо ви давно не чули казочки від російської бабусі, то зараз вам буде воєнний злочинець Путін, який, увага, з папірця читає надрукований з двох сторін текст. А що це економія, це, це еко, це свідомо. Про те, що нібито в їх руках є копії документів, таємних, надсекретних, що спецслужби західних країн, як я люблю, як росіяни, ну все життя вони носяться з цими західними спецслужбами, в яких прямо говориться про внесення розколу в російське суспільство, а також розкачування їх таким чином, провокування конфлікту на расовій і релігійній основі.
Должен вам доложить, что в наших руках копии, просто копии документов спецслужб западных стран и работающих за их деньги зарубежных центров, в которых прямо говорится о задаче раскачки России изнутри с помощью внесения раскола в наше общество, провоцируя конфликты на межнациональной и религиозной почве. Это мы все должны знать, и граждане должны знать, причем граждане разных национальностей. Вот тот, кто идет по этому пути, по сути, ясно, что жизнь сложна и многообразна, подбрасывает нам много задач, и конфликты могут возникать, и они возникают и на бытовой почве, и как угодно. И они, многие конфликты носят порой и естественный характер. Но мы не имеем права, особенно сегодня, раздувать любые, даже, казалось бы, мелкие, мелкие противоречия. Наоборот, вот я хочу вас поблагодарить за то, что вы вносите свой значимый вклад в решение любых, э, любых э, противоречий, любых конфликтов на национальной или на религиозной почве.
Давайте розберемося. Всі ці роки, що ми вивчаємо Росію і довкола вивчаємо ситуацію російсько-української війни, я завжди горіла. Чому західні розвідки, а це і британці, і європейці, і американці, справді не втручаються в справи росіян? Чи ви бачите когось проамериканського із політиків? Якісь організації, якісь інституції? Та ні, все давно-давно знищено. Американці, до речі, так не працюють. Посольство – це були ті центри, де справді знаходилася велика кількість агентів, але, як вам відомо, навіть після приходу Дональда Трампа дипломатичні стосунки, попри заяви і спроби, так і не були відновлені. Тож немає, на жаль, представників західних спецслужб на території Російської Федерації, принаймні в критично необхідній кількості. Але постійно треба в чомусь переконувати росіян. Ми забираємо у вас ще більше повноважень, влади, свободи.
щоб не було розкачки. Путін має завжди лишатися при владі, щоб не було ніякого роздраю в суспільстві. Західні спецслужби завжди працюють проти Росії. Ті самі спецслужби, які рятували Росію в часи Другої світової. Ті самі спецслужби, точніше країни, які рятували Росію в лихі голодні дев'яності. От кожен раз. Але цікаво, що чогось Путін таки боїться, бо зазвичай в таких текстах лягає якась фобія в основу. І, здається, на цьому грати і потрібно.
Здесь нет маленьких задач и нет маленьких конфликтов. На все нужно обращать внимание, реагировать быстро, профессионально, тонко, с любовью и э, с уважением к интересам всех людей, которые вовлечены в ту или другую ситуацию. А при наличии доброй воли, а она у нас всегда есть, и при наличии и при уважении к людям всегда можно добиться любого компромисса. Ну и, конечно, нужно подходить к решению вопросов, которыми мы сейчас, а вы профессионально из года в год занимаетесь.
От я, знаєте, як думаю, якщо в тебе є щось унікальне, якась розробка, якесь озброєння, ядерна бомба, подивіться, наприклад, як себе веде Ізраїль. Ніколи. Ніколи ви не побачите анонсів, гучних обговорень, ба більше, дуже часто вони взагалі приховують свої спецоперації і тільки потім, через півроку, можуть про щось сказати. Дуже довгий час так працювали і українські спецслужби. Ми не говорили, що це наші дрони, ми не говорили, що це наші удари по російським кораблям Чорноморського флоту. Навіть зараз голова Ес Бе У Василь Васильович Малюк через рік сказав про знищену ракету чи установку від Орешника. Не хизуватись, а працювати проти ворога. Ворог має знати, а не увесь світ, що там у тебе є. Треба завжди лишати певну інтригу. Хай твої вороги навпаки додумають ще більше і ще краще. Ну от як відбувалося з Росією до двадцять другого року. Ну всі ж всикались. Всі думали, що це справді друга армія світу, ядерна потуга. А тепер що? А тепер всі сміються. І це невивчений урок російської пропаганди, бо вони далі продовжують обговорювати потенціал свого озброєння.
На, <laughs> вот мы на прошлой передаче говорили о «Буревестнике», о всех достоинствах, так сказать, прорывных технологиях. Сейчас вот подоспел Посейдон.
Хорошо.
Посейдон. Второй раз, я не буду рассказывать, уже много обсуждали там тактико-технические характеристики, для чего он предназначен. Два момента. Во-первых, второй раз мы продемонстрировали, что у нас есть компактная ядерная силовая установка, тем более запущенная уже после выброса этого аппарата из тела подводной лодки под водой. Это революционный, я должен сказать, технологический прорыв. Ни у кого такого нет.
То есть мы показали установку, работающую как минимум в двух средах.
Амери... Да, так точно, так точно. У нас уже и в воздухе Способна работать и в далеком космосе, я в этом уверен, и э, под водой.
Соловйова на шоу тільки про це й мова. Спочатку дуже довго говорили про буревісник. Зараз настала черга Посейдона. Цікаво, самі росіяни, вони хоча б фільтрують, що по воді, а що по небу літає. Мовляв, вдруге продемонстрували, що в них є компактна ядерна установка, яку можна запустити з-під води. Найголовніше, що це технологічний прорив, що ні в кого такого немає. Давайте розбиратися, для чого потрібне ядерне озброєння. Ядерне озброєння – це зброя не наступу, не перемоги, не ударів по якійсь країні, щоб її здолати, як вони хотіли зробити з нами. Ядерне озброєння – це зброя стримування. Мовляв, не нападайте на нас, і ми його не будемо застосовувати. Ніхто першим не каже, що я вдарю, бо ви не віддаєте мені Крим, чи Донбас, чи Аляску, чи країни Балтії. Так воно працює, а у росіян ні. Вони думають, що якщо викачувати кожен раз свої ракети, то їм хтось буде йти на поступки. А Дональд Трамп таки посидів, подумав і каже, та ні, пацани, в нас же є своє озброєння, і не треба розповідати, в кого воно найкраще. Ми просто його потестуємо і покажемо вам його ефективність.
Более того, спустили на воду фактически второй носитель, э, Белгород уже был спущен на воду, второй носитель э, этих э, подводных аппаратов. То есть все, что характеризовалось как мультики, как, так сказать, какие-то фантастические вещи, э, летающий Чернобыль и так далее, все это воплотилось в железе, все это воплотилось уже э, в реальность. Сейчас вопрос стоит о принятии на вооружение. Процесс испытания закончился, ну, Хабаровск еще пройдет э, испытательный период, а э, все, так сказать, э, Посейдоны, я думаю, сейчас будут производиться в тех количествах, которые э, будут определены Верховным главнокомандующим. И основная задача, ну, на Западе называют Армагеддоном, это действительно так. Я еще раз повторяю, авианосная группа для такого аппарата, как «Посейдон», цель мелковата. «Посейдон» предназначен для уничтожения крупных инфраструктурных объектов в прибрежной зоне, на побережье, как в западном, восточном, если говорить о Соединенных Штатах. Ну, про Великобританию там уже не о побережье надо говорить, а вообще о всем острове. Франция, много стран, у которых очень много расположено на э, побережье. Теперь э, хочется, так сказать,
Жалко.
Хватит жалеть непонятно кого. Они нас не пожалеют. Мало этого, наши вот эти жалостливые, они говорят, ну даже если ударят по России, ну зачем же Россия отвечает? Это что ж, тогда человечество отвечает, ну хорошо, давайте сотрем с лица земли Англию.
Так оно через Средиземное море радиация к нам в Черное придет.
Зачем тогда, отве... от... зачем тогда Европе отвечать?
ну,
Понимаешь?
Что ли?
ну, при...
Ладно, радиацию тащите, подарите, ну вы же физику нам в школе же преподавали. Как вы хотите радиацию таким образом затащить? Прекратите.
Мы выберем правильное направление ветра в этот момент.
Ну, роза ветров, да, тоже учитывается.
До речі, знаєте, чому я не вірю в технологічні розробки, ноу-хау Росії? При тому, що я віддаю належне, що в них справді є ядерний арсенал, в них справді є ядерні ракетоносії, які вони щодня по нам випробовують. Але буревісники, посейдони – це просто чухня. Всі російські ракети, так чи інакше, вони були створені і розроблені за часів Радянського Союзу. Щось дуже багато будувалося на наших виробництвах в Дніпрі, щось будувалося в інших наших регіонах. Ну, тобто українці безпосередньо брали участь дуже активно в розробці того, чим сьогодні вимахується Росія. Далі санкції, ускладнення, технологічна розробка і не тільки, одним словом, мільйон двісті причин, чому ні. Та й найпростіші якісь такі речі ми й досі не побачили, щоб росіяни змогли виготовити. Ну, зрештою, дрони, і вони, і ми, ми використовуємо китайські. Здається, тут не надто велика, великий вклад росіян. Супутники, старлінки, і ми, і вони використовують розробку Ілона Маска. При тому ми офіційно із дозволу, із допомоги, ну а росіяни незаконно їх купують. І тепер пропагандисти закликають погрожувати Ілону Маску, що він обов'язково і навмисно нібито має вимкнути нам старлінки на наших територіях, які Росія, звісно, вважає не територією України, а інакше вони, вдумайтесь, вивалять пів КамАЗу щебня на орбіту, щоб Старлінку не було. Тобто це історія не про створення і про примноження якихось досягнень, а про те, як банальною капостю, просто, знаєте, розетку залить водою. Ось на що здатні росіяни. Красти, запозичувати і тільки купувати чуже.
Ребят, а почему бы нам не позвонить товарищу Маску и не сказать: дорогой товарищ Маск, отключите, пожалуйста, Starlink на территорию Украины, которую мы не признаем Российской Федерацией. Нафиг. А то мы вывалим пол КамАЗа щебня на орбиту, и вашего Starlink не будет. Потому что на самом деле космическое сообщество мировое Маск ненавидит люто, потому что основная проблема спутников — это космический мусор. То есть спутник, который выводится на орбиту, он перестает работать, и дальше это просто кусок металла, который летит по орбите, создает угрозу. А Маск, спутники Маска короткоживущие, и они очень долго, после того, как они выходят из строя, они еще болтаются, они не сгорают долго, хотя и на низкой орбите, и это реальная проблема для всех, потому что его очень сложно учесть там, при любом запуске.
Mm.
Вот. И то есть, если мы высыпем пол КамАЗа щебня на эту орбиту, мы не сильно затрудним мировые космические исследования. Все дружно позлорадствуют.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте під завершення цього випуску обов'язково лишайте нам лайк. Звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо ви ще цього не зробили. Коментуйте почуте і побачене. І обов'язково не забувайте задонатити в підтримку роти вогневої підтримки другого батальйону тридцять сьомої бригади морської піхоти. Кращі з кращих чекають на нашу допомогу, і я думаю, що вони завжди засмучуються, коли наші збори, наша підтримка дуже довго до них надходить. Особливо в ці дні, коли ми переживаємо знову важкі обстріли, відключення світла, наші втрати. Ворог нам нагадує про те, наскільки він не планує спинятись. Він хоче нас долати, нас перемогти, нас всіх вбити. Тож давайте їм відповідати тим самим, посилюючи нашу армію. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!